І всім привіт! З вами Tofin, і я продовжую апати 50 тисяч кубків. І сьогодні я хочу апнути 4000 кубків на проекті перших сил. Якщо ти вперше на каналі і не шариш за проект перших сил, то проект перших сил — це аккаунт, де я апаю 50 тисяч кубків першими силами. Якщо тобі стало цікаво, то залишайся з нами, став лайк, підпишись на мій канал. Якщо хочеш, заходи у мій клуб "Професіонали". Там ми балакаємо, апаємо кубки, коротше, не зіскучишся. А зараз приступаємо до відеоролику. Всім приємного перегляду. Скоріш за все, виберу Френка, в нього багато ХП, і апнути його на 500 кубків буде не так важко. І що ви думаєте, я був правий? Френк проти ботів прекрасно себе показує. І, до речі, я знайшов одну пасхалочку. Зараз самі це побачите. Я на Френка наношу 1488 урона. Це пасхалочка, друзі. І тепер буде апати Френка дуже весело, тому що буде пасхалочка. І можна буде трохи поржати і покринжувати. Так, друзі, це ще одна виграшна каточка. Поки що йде легко, я апнув вже 150 кубків на Френку. Поки що йдуть боти, але з 150 кубків боти пропадають, тому далі буде тільки важче. Так, друзі, от і вже я апнув 200 кубків. Як не дивно, я не злив вінстрік, тому продовжуємо апати далі. Пройшов ще деякий час, і ми апнули уже 300 кубків на Френку першою силою. Ідемо далі. Ось ми апнули уже 400 кубків, і лишається ще 100 до 20 рангу. І от, дорогі друзі, це 20 ранг першою силою на Френка. Записувати last катку я не став, так як там тупо нічого не було показувати. То був самий легший 20 ранг першою силою на Френка. Завдяки багатьом ХП мене було знищити навіть якийсь старий або Джекі, або Дагу, або Шелі, яка точно тій карті існує. Тепер виберемо наступного персонажа, і скоріше всього це буде Карл. Ми апнемо його на 300 кубків, і далі апнемо Бо або ще якогось персонажа на 20 ранок. От ми і апнули 150 кубків, це було дуже легко, так як там були боти, але далі тільки складніше і складніше. Пройшло ще трохи часу, і от уже Карл на 300 кубків. Це було важче, ніж на Френку, але в принципі апати можна. Але коли Карл апнутий, я вибираю Ель Прімо і апаю його на 20 ранг. І коли я апнув Ель Прімо на 18 ранг, я зробив велику помилку. Це надто легкий персонаж. І аналогічно надто легкий 20 ранг. І от, друзі, лишається остання катка до 500 кубків і до 4000 кубків на проект перших сил.
Не будемо тягнути, погнали в катку. І от ми зайняли топ-2, і це вже 500 кубків. Я тут пробую показати, як мені важко грати в лапках на Ель Прімо. Я тут пробую хоча б нанести урон, хоча б якийсь урон Едгару, але я йому зніс всього лише 6 тисяч. Через то перша сила це, звісно, круто, важко, але для Ель Прімо це не так уже і важко. І от ми апнули 500 кубків на Ель Прімо, і зараз входимо в меню і апаємо 4000 кубків на проєкті перших сил. І тепер зберемо награди за наші старання. Забираю 100 отих от штук кредитів на Мелоді і заберемо подарки за дорогу Стар. Друзі, нам випав міфік, надіюсь, що все буде прикольне. Відкриваємо міфік і нам падає. Да ну, 200 очків сили. Забираю 400 кредитів на Мелоді, майже її получаємо. Забираю подарок, за який я апнув 4000 кубків, це майже 1000 кредитів. На жаль, до Мелоді ми не розблоковуємо, але зараз ми її докупимо. Нам, в принципі, 10 гемів не жалко, докупляємо Мелоді. І получаємо другого чи третього персонажа, третього міфік персонажа на наш аккаунт. Ну що, друзі, на такій веселій ноті я буду закінчувати даний відеоролик. Дякую всім, хто додивився до кінця, а з вами був Tofin. Всім удачі і до нових зустрічей. Пока-пока.